Now it's
Mini disco!
Now it's
Mini disco time!
Доброго дня, шановні друзі!
З радістю повідомляємо, що студія К відновлює випуски відеожурналу «Калейдоскоп», який було припинено з технічних причин.
В ефірі тридцять п'ятий випуск журналу.
Ми з задоволенням будемо знову інформувати вас про життя Чернівецької гімназії номер два.
Сьогодні в студії Діана
І Антон.
В нашій гімназії проходять практику студенти педагогічного коледжу.
Володимир Іванович та Зоя Михайлівна дають майстер-класи майбутнім вчителям.
Голови, голови сховали! На руки вперлися!
Доброго дня! Зараз у нашій школі проходять практику студенти Чернівецького педагогічного коледжу. Скажіть, будь ласка, які у вас враження від уроку у нашій школі?
Спочатку чуть хвилювався, потім хвилювання було чуть ще більше. А так загалом все нормально, всі слухали, всі дуже добре попрацювали на уроці.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, які ваші враження від уроку, проведеного в нашому класі?
Дуже чудові враження. Ви активно всі відтворюєте вправи проведені. Студент педагогічного коледжу добре повідомив завдання уроку. Гарний клас, чудові учні.
Ми задоволені нашим одногрупником, нашим студентом. Він все робив правильно. Що можемо сказати? Клас його слухався, виконував все, що він наказував. Ми задоволені.
Минулого тижня благодійний фонд «Живи Буковину» провів лекцію стосовно шкідливості паління.
Гімназисти дізнались багато цікавого та повчального про ведення здорового способу життя.
Подобається, так, нові ощущення, правильно, ви молодці. Насправді, ми питали групу людей, які палять, чому ви палите? І були ось такі відповіді. Перше, цікавість. Лю... Більшість підлітків в молодому віці відповідають так: ми палимо, тому що нам все цікаво, ми молоді, ми хочемо все попробувати в цьому житті. Але до чого це призводить? Так само відповідають наслідування дорослих. Наприклад, є дитина, в неї палять всі в сім'ї, в родині. У мене всі палять, я теж буду палити. Третій пункт – наслідування товаришів. Це більшість відбувається, коли діти поступають у вищі навчальні заклади. Вони здружуються, знаходять таку компанію, де палять всі, наприклад.
Доброго дня! Ми знаходимося на лекції про шкоду курінню. Доброго дня! Яке ваше бачення про шкоду курінню?
Добрий день. Ми побачили, що на цій лекції нам розповіли дуже цікавий і, е, і навчальний, е, навчальну лекцію провели, і ми тепер знаємо, яку шкоду наносять сигарети і що не треба палити.
Дякую.
У мене враження, що ніколи не треба курити, і це дуже небезпечно для мого здоров'я.
Дякую. Доброго дня! Які ваші враження від теперішньої аудиторії?
Мені подобається взагалі ваша школа, мені подобаються ваші учні, активні, такі всі живі. Мені це подобається справді.
Дякую.
Гімназійний волейбольний клуб «Вікторія» проводить спартакіаду з волейболу.
П'ятикласники та шестикласники з завзяттям розпочали змагання.
Зустрічайте команду Сокола А, Сокола Б клас. Вот молодець. Света молодець! Гол! Вот так!
Учні дев'ятих та десятих класів гідно представили гімназію.
На обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять».
Конкурсанти були приємно вражені теплим прийомом та глибокими пізнаннями учнів в галузі права.
Доброго дня! Сьогодні в нашій гімназії проходить обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», секція «Правознавство». Доброго дня! Ми раді вітати вас у стінах нашої гімназії. Вас турбує відеожурнал «Калейдоскоп». Представтесь, будь ласка.
Мене звати Бучацька Ольга Іванівна. Я приїхала із Сокирянщини, із села Сербичани. Представляю з гордістю свій навчально-виховний комплекс на конкурсі «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять».
Які відчуття перед конкурсом у вас?
Трішки тривожні, але в передчутті нових вражень, нового спілкування з дітками, нового знайомства. Можливо, я подарую їм якісь нові знання, емоції. Можливо, вони чогось мене навчать. Думаю, що все буде добре.
Які сподівання?
Щоб все було так, як я задумала, по плану.
Ми вам бажаємо удачі. Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую вам.
Звати мене Тарахкотелик Лідія Васильівна, буду е, вчитель правознавства та історії Заставнівська гімназія. Звичайно, відчуття такі, напевно, як і у всіх, відчуття хвилювання, переживання. Ось, ну, хвилююсь. Ну, щодо сподівань, я надіюся, що сьогодні я отримаю багато позитивних вражень від зустрічі із десятим класом. Ось, е, напевно, знайдемо спільну мову з дітками, попрацюємо гарно і очікування позитивний результат.
Доброго дня, мене звуть Гашпан Оксана Миколаївна. Я приїхала з села Чудей Сторожинецького району Чернівецької області. Приймаю участь в конкурсі «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять» із великим задоволенням, тому що саме тут я познайомилася із прекрасними спеціалістами, які поділились зі мною і з іншими досвідом. Дуже хочу цей досвід впроваджувати подалі в своїй роботі. Прекрасні люди оточують мене. І сподівання від цього конкурсу такі, що професійний рівень мій зросте, що я буду хорошим спеціалістом, я буду давати ще краще знання своїм дітям, і вони будуть нам за це віддячувати. З них будуть гарні спеціалісти, прекрасні люди, і ми будемо ними гордитися, а це наше майбутнє для нашої держави.
Яке завдання ставиш перед собою?
Я буду, я постараюсь підтримувати нашу вчительку, яка буде вести у нас урок. Постараюсь бути активною.
Скажи, будь ласка, яка твоя роль в цьому конкурсі, як ти думаєш?
Ну, я думаю, моя роль незначна, тому що тут важлива роль цілого класу.
Ми будемо намагатися створити таку обстановку, щоб допомогти вчителеві з уроком і щоб ми гарно відповідали, і урок вдався нам.
Нами стоїть завдання як найбільше допомогти вчителю, допомогти йому розкритися та також показати себе як хороших учнів.
Чим би ти зацікавила учнів, якби була вчителем?
Я би приводила би якісь приклади зі свого життя, питалась би у них, чи були у них схожі приклади, і щоб вони ділилися зі мною ними.
Я, на твою думку, хто повинен більше переживати, учень чи вчитель?
Мені здається, що вчитель.
Дуже дякую за теплий прийом і діток, і дирекції, і вчителя за допомогу, за виховання ваших діток, за те, що активні були на уроці, розумні. Дуже мені все сподобалось. Дуже дякую.
Я вважаю, що урок сьогодні пройшов дуже гарно. Учні отримали задоволення, я також. Ми досягли результату, якого хотіли. Дуже гарно вийшла презентація, діти вийшли у гарному настрої. Я вважаю, що урок відбувся дуже гарно.
Закінчився урок, я приємно дуже вражена, тому що, по-перше, був гарний теплий прийом по гімназії, і діти, ну, мене підтримали, як то кажуть, на всі сто. І мені це сподобалося. Дуже хороший клас, гарні, розумні діти. Я їм дуже гарно дякую.
Завершилася гаряча пора участі гімназистів на учнівських конференціях, предметних олімпіадах та захистах творчих і науково-дослідницьких робіт міського та обласного етапів.
Ми запросили до студії заступника директора гімназії з наукової роботи Кушнір Аллу Іванівну для того, щоб вона поділилася з нами інформацією про здобутки гімназистів.
Також у наших гостях президент учнівського наукового товариства «Талант», учениця дев'ятого класу Асташева Олександра та переможці і призери обласного етапу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт Українець Олег, десятий Б клас, Житарюк Марія, десятий А, Лісова Марина, десятий А клас, Бойко Марина, десятий А клас і Шалайко Марія, десятий А клас.
Я...
Доброго дня, шановні гості!
Алла Іванівна, поділіться, будь ласка, з нашими глядачами вашими враженнями від виступів гімназистів в цих інтелектуальних змаганнях.
Той, хто розуміє цінність науки, вміє використовувати результати і методи, має можливості створити собі довге, цікаве і приємне життя. Саме такими є учні нашої гімназії, які в межах наукового об'єднання «Талант» продовжують плідно займатися науково-дослідницькою роботою. Приємно відзначити, що в цьому навчальному році вісім учнів нашої гімназії стали призерами конкурсу захисту Буковинської малої академії наук. Наші учні здобули два перших місця, три других та три третіх в різних секціях: екологія, математика, прикладна математика, світова література, українська література, мистецтвознавство. Це великий успіх, оскільки в минулому навчальному році у нас було три призера. Ми пишаємось нашими учнями.
Шановні переможці, на мій погляд, нашим глядачам буде цікаво дізнатися від вас, як саме треба готуватися до таких випробувань і як уникати помилок.
Тобто було б цікаво послухати ваших порад з цього приводу.
Моя тема роботи була «Особливості кримінальної відповідальності неповнолітніх, порівняльний аналіз українського, європейського та американського законодавства». Я думаю, головне в виступі не нервуватись, тверезо оцінити свої можливості і спокійно. Ти працювала над цією роботою або працював, і тому не треба нічого боятися.
Я українець Олег, учень десятого класу. Працював в секції прикладної математики. Тема роботи «Паралельні світи в аксіоматичній теорії множин». Вважаю, що безумовно ви повинні розбиратися в своїй роботі настільки, щоб пояснити будь-якому вашому знайомому, в чому суть вашої роботи. Ну і безумовно не переживати, оскільки запитань буде багато.
Мене звати Шалайко Марія. Я учениця десятого класу і представляла свою роботу у секції «Українська література». Тема моєї роботи – аналіз імпресіоністичної прози малої форми в українській та російській літературі за творами Антона Павловича Чехова та Михайла Михайловича Коцюбинського. На мою думку, основним у виборі теми роботи а, повинно бути саме бажання. Також у процесі роботи потрібно зважати на працелюбство, ваші знання та вміння. А коли ви захищаєтесь, в жодному разі не хвилюйтесь, а просто отримуйте задоволення.
Мене звуть Бойко Марина, я учениця десятого А класу, і тема моєї роботи Раренко Іларій Михайлович, видатний учений фізик у галузі космічних досліджень. Я вважаю, що для того, щоб бути успішним в захисті своєї роботи, треба е, любити те, про що ти пишеш, і бути впевненим у тому, що ти знаєш те, що тебе запитають.
Я, Житарюк Марія, учениця десятого А класу, представлялася в секції історії. Темою моєї роботи було е, «Свідок епохи, пересторога нащадкам, Іван Бажанський, щоденна хроніка, війна». Я вважаю, що до перемоги потрібно йти з вірою в те, що в тебе все вийде, і ніколи не здаватися.
Я, Лісова Марина, учениця десятого А класу, досліджувала жіночі образи у житті та творчості Пауля Целана. Вважаю, що найважливіше – це проявляти цікавість до того предмету, який ти досліджуєш, та не боятися нічого, адже якщо ти справді розбираєшся у чо- у тому, про що ти пишеш, ти досягнеш успіху.
двадцятого лютого в честь пам'яті Небесної Сотні в гімназії було проведено національно-патріотичний захід «Ми – надія нації».
Глядачі були вражені драматизмом подій та майстерністю виконавців.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Від новин підірвало дах,
Брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти. Не існує ніяких їх. Ця земля нами зорана. Хочеш крові моєї на? В нас червона обох вона. Тож не несіть нам у дім біди. Всі в воду йдемо і вийшли з води. Але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди.
Моя кровинка, я горжусь тобой. В тылу не ждал огонь заградотряда. Ты мог уйти, ты принял этот бой, хотя свистели роем пули рядом. Когда на землю падали друзья, с фанерками нельзя в такую драку. Когда, казалось, выстоять нельзя, вы поднялись и вы пошли в атаку. Я б не смогла, немногие б смогли. Склоняюсь дорогому изголовью, вы гордость, совесть, честь моей земли.
Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі.
Утром я был уже пуст. Я изменился. Мне уже не больно. Я уже ни о чем не жалею. Но знаешь, почему я соскучился? Я вновь хочу построить шалаш. Как приеду, сразу построю. Мама, если не вернусь, ты должна гордиться мною. Другого ничего тебе не остается, если меня опередят. А папа? Папа знает, как со всем этим справиться. Он знает, как пережить все это. Он мужчина. Он поймет меня. Позаботься о нем, пожалуйста.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей, кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей, нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни
На жаль, наш випуск добіг кінця.
Дякую, що були з нами.
Зустрінемось у наступних випусках. До зустрічі!
До зустрічі!